Триває канал TVi, телемарафон «Вихід є». Ми сьогодні говоримо про події, що сталися в Києві і в Україні. І от, будь ласка, абсолютно свіжа інформація з Майдану. Люди на Майдані відбуду... вибуду... вибудували барикаду зі... з боку вулиці Інститутської. А активісти бояться провокації. Значить, лідери опозиції провели брифінг в Домі профсоюзів на Майдані Незалежності. Яценюк заявив, що завтрашній день почнеться з пікета Кабміну. Головна вимога – відставка уряду. Тому той, хто готується завтра взяти участь у акціях протестних, будь ласка, дорогі друзі, точка збору, Кабінет міністрів. Далі. А, значить, в колонному залі Київської мерії організований штаб національного супротиву. Зараз там перебуває двісті чоловік. Вхід до штабу вільний. Двері Київської мерії розчахнуті. Будь ласка, той, хто хоче приєднатися до організованих дій, взяти участь у комітетах, будь ласка, можете самі прийти на вулицю Хрещатик. Ну і нарешті стаття, яка, зокрема, мене трошечки, як би це кажуть, ну, напрягла, якщо можна сказати такою сленговою мовою.
Чисто, чисто конкретно.
Чисто, чисто конкретно, абсолютно правильно. Стаття номер п'ять закону про правовий режим передбачає, що президент може самостійно ввести надзвичайний стан. Ця стаття проголошує, що в умовах, які вимагають невідкладних дій для порятунку населення, надзвичайний стан може бути введений без попередження. Це джерело, юридичне джерело, яке от зараз здійснило таку заяву.
Я, я, я мушу коментувати, тому що тут мені не сподобалося ці слова «спротив», «опір». Я на виконання заяв багаточисельних президента про європейський вибір, я підтримую президента і його бажання європейського вибору. І як і всі люди, які стоять на майданах в Україні,
І присутні тут.
І присутній тут.
і присутні тут, всі законослухняні люди, коли він сказав, я плескаю молоді, я хоч і не, я хоч і не молодь, але я
Євромайдану, власне.
Але прийняв на себе.
доєднався до молоді, щоб якось себе проявити і як законослухняна людина виконати вказівки президента.
Да.
Який надзвичайний стан, я не можу зрозуміти.
Я теж не можу зрозуміти.
Ми виконуємо його вказівки, чесно.
Він себе вже батьком назвав.
І я вважаю, що ні, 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 всі люди, які на майданах стоять, вони якраз... Вони ж, що вони на Банковій робили? Вони ж хотіли петицію принести на підтримку оцих слів, що ми ж за Європу.
Але ж вони кажуть... Од... Ні, ну тут ми багато про це говорили і вчора, і позавчора, коли е, говорять одне, роблять інше.
Я вважаю, що які...
Тобто слова розходяться із вчинками, а суспільство реагує на вчинки. По факту ми бачимо слова про Євросоюз, а по, по, ну, по картинці бачимо слова про Євросоюз, а по факту бачимо розгін Майдану і побиття студентів.
Ні, ну там є, там є, чіт,
Більше того, ми уявляємо собі межу цинізму, а потім з'ясовується, що ця межа ще далі, ще більш глибокій дупі.
там є чітке формулювання порятунку населення.
А населення нема.
Порятунку населення. У нас нема від чого рятувати населення, хіба від Беркута.
Від Януковича.
Від, о, з метою порятунку населення від Януковича оголошується надзвичайний стан. Ні, але знов таки, їм не потрібен привід, щоб застосувати силу, їм потрібна сила, а сили у них нема.
Давайте будемо реалістами. Отморозків вони...
Це не значить, що вони здадуться швидко.
Ні, безперечно.
І це буде довга і серйозна боротьба, яка потребуватиме.
Тому треба на неї закладатися від самого початку.
Яка, тобто зараз ми, давайте так, зараз ми в стані війни. І наше життя повинно бути підкорене цій війні. Тобто робота на Майдані, реакція киян на Майдані та кожен в своєму місці, пошук, обов'язково носити стрічки, щоб всі бачили
Суспільна громадська діяльність.
Що всі солдат, да.
кількість, щоб це надихало, щоб всі солдати. Обов'язково доєднуватися до всіх акцій протесту, які поруч. Киянам добре, у них Майдан. А от у кого нема Майдану, ви повинні на базарі, в магазині, на роботі весь час обговорювати, весь час навкруги себе нести цей неспокій. Навіть з людьми, які, здається, не, непридатні для того, щоб відчути. Ви повинні оцю атмосферу стурбованості і революції навколо себе розповсюджувати, щоб, щоб Майдан був навколо вас. Там, де ви, там і Майдан. В маршрутці, в автобусі, на вулиці. Оце робота кожного. І це не на день. Тобто зараз треба, лягаючи спати, спитати себе, що я зробив сьогодні для звільнення України.
Звільнення України.
Один пункт є, лягай спокійно спати. Нема, позвони знайомому менту і вискажи його дружині, яка він падла.
Це вже звучала фраза сьогодні. Лінія оборони проходить через кожне серце. Лінія оборони проходить через кожну квартиру і через кожний під'їзд. Лінія оборони проходить через вас. Ви зараз, ви всі зараз, дорогі друзі, є мобілізованими е, людьми, які, якщо піднялися вже, то мають відчувати постійно оцю, е, цей вектор, тому що дійсно це правда. Фронт відкрито, він проходить через кожного з нас, хто е, хоче, щоб Україна надалі розвивалася європейським шляхом.
Я наведу з цього приводу, от, проілюструю так трошечки сам себе. Я, яким може бути цей от, подібний опір, подібний майдан в серці, як ми щойно говорили? Кілька днів тому я сідаю в поїзд з квитком, купленим за гроші. У мене вимагають паспорт. У мене паспорт з собою. Я кажу, я вам паспорт покажу, у мене є. Але я вам хочу сказати, це порушення прав людини. Він, а мені такий наказ дали. Кажу, хто? Де ваше начальство? Покажіть, а я, я вас можу не, не пустити в поїзд. А за що? Він так сидить і думає. І якщо кожен пасажир буде отак от говорити, можливо, це, що я сказав, не має відношення до цієї нашої розмови. Але
Ні, має це якраз спротив конкретній побутовій ситуації. Це трапляється усюди, починаючи от, от від потягів, які йдуть, починаючи від якихось карколомних кількості довідок, які треба брати в ЖЕКах, які насправді не потрібні. Тому що та, це, це, ну, це система, це той совок, який нас доганяє.
кілька тижнів тому я побачив, я не люблю, коли троє на одного, я побачив троє мордоворотів, так званих контрольорів, пристали до хлопця. Я, всі мовчать, я на весь тролейбус кажу, а чого ви втрьох на одного? Ви що, з партії регіонів? Почувши, що я їх назвав з партії регіонів, вони зрозуміли це для себе як особисту образу.
І, і перестали насідати на хлопців.
Не бійтеся, не мовчіть, дійте за рецептами Кокотюхи, читайте романи сучасних українських письменників, слухайте прекрасну музику, дорогі друзі, тому що в цьому запорука європейськості, освіченість, честь, гідність, ну і свобода.
Ось.
І я ще хотів сказати, дуже важлива інформація зараз надійшла. Штурмують пам'ятник Леніну.
О Боже.
О! А як?
Я не знаю, знов-таки, зараз розбираються, чи
Спецтехнікою?
Все таки сталося.
це знов-таки варіант провокації.
Ленін, Ленін опирається.
Не пройшло і двадцяти одного, двадцяти двох років, як нарешті. Як нарешті.
Ні, це, ця інформація зараз надійшла, але, але зараз підказують, що це теж з розряду того, що відбувалося під адміністрацією президента.
Ні, ну вранці, вранці ж охоронявся ж пам'ятник міліції. Це...
Тобто будь-який силовий...
Це зроблено для телебачення російського, щоб можна було показати, що...
Я теж думаю, що це так. Ми вже, ми вже казали про це, що російські, зокрема, ЗМІ, замість того, щоб показати, а от інформація ще одна, значить, за даними е, джерела з ум, о, управління Міністерства внутрішніх справ, повідомляє, що на Майдані було сьогодні одна ціла шість десятих мільйона людей.
Ну, бо там добре знають, хто такий Ленін, розумієш?
Мільйон шістсот тисяч.
Це, це менти повідомили?
Ну, це, це джерело у, у да, управлінні Міністерства внутрішніх справ.
Це офіційне джерело? Чи...
Ну ми круті, я вам скажу.
Не знаю, не знаю. Ви знаєте, я, я не знаю, це, це от інформація, яка зараз є в інтернеті. Але зауважте, що жодне російське інтернет-видання не показало першу ту картинку того Майдану. Показали картинку, як бульдозер їде на беззахисних міліціонерів. Тобто це однозначно відчувається, ким це замовлено і навіщо, з якою метою то все робилося.
А на Леніна цей самий бульдозер
Не знаю, от ми зараз, от зараз ми подивимося, якщо ця інформація миттю покриє російські ЗМІ, значить це точно провокація. Все, що організовується, миттю викладається в соціальних мережах, миттю з'являється в новинах на, на російських каналах і так далі. Тобто вони формують картинку.
Вони скажуть, що
Цікаво, чи будуть міліціонери до останньої краплі крові Леніна захищати?
Дайте леді сказати. Леді тягне руку вже п'ять хвилин.
Я, я, я хочу, ця леді, я хочу сказати ще, може, це також буде така маленька крапля до мобілізації і не страху.
Так, прошу.
Європа все-таки дивиться за нами. І я знаю, що, що йдуть повідомлення про те, що відбувається на Україні, трошечки переважають повідомлення про Україну, те, що відбувається в Тайвані, що там, там трохи більше про це говориться, вони такий цікавіший матеріал. Але я вірю, що якщо ми будемо виходити завтра і післязавтра, то про нас заговорять. І навіть е, в літаку сюди читала, я, на жаль, не пригадую прізвище Європейського парламенту німецького в газеті Süddeutsche Zeitung, що є така елітарна досить газета, було інтерв'ю з ним, в якому він чітко сказав, що після багатородинної розмови з Януковичем він зрозумів, що цій людині залежить тільки на власному збагаченні.
І також, що появляються в Європі голоси, критичні голоси, щодо Європа недооцінила впливу Путіна, недооцінила, на що здатна, на що здатний е, цей чоловік, і повинні вже перестати м'якими голосами так побовкувати своє незадоволення, а все-таки виступити з санкціями. Тому я думаю, якщо ми будемо збиратись на Майдані, то про нас почують, заговорять і будуть змушені трошки загострити тон, що зрештою нам також допоможе.
Ну, це цікаво дуже. Я, за що мене критикує Подя завжди, що я дивлюсь якісь Лесь Подерв'янський, що я завжди дивлюсь, я, я, я дивлюсь завжди на ті канали, які треба дивитися.
Подя це Лесь Подерв'янський. Це так дружба, яка вже
Я дуже люблю канал Ретро, Ностальгія і російські канали. І серед російських є ліберальні. І от що цікаво, лібералізм росіян, да, є, ні, ер бе ка канал, який він про економіку і про фінанси, але коли вони додають туди політику, то вони достатньо ліберальні, оскільки, ну, там люди, які мають якісь статки, такі всі вони європеїзовані.
є один, здається. А.
Але лібералізм закінчився двадцять четвертого числа. От він відразу був якось закінчився. Коли тут почалися якісь там рухи, якісь там розмови, потім почалася вже через тиждень вже люди вийшли, то у нас з вами, значить, у них на Сахарова і Болотний народ, а як ви думаєте, хто у нас?
Толпа, толпа.
Толпа у нас вийшла.
Усюди.
У нас толпа!
Багатотисячна толпа вийшла.
І така у них якась, так вони про це так, так, з таким бридкістю, такою, що то ті хахли, от еті, хахли, от еті.
Та-та-та-та-та. Угу.
І я, я завжди казав, що лібералізм росіянина дуже часто закінчується на слові українець чи Україна. До того він абсолютно ліберальна людина, яку можна там в Лондоні побачити, і в Парижі, і в Нью-Йорку, все красиво, все. Тільки сказати про українців. Все щось міняється обличчя, щось, щось їм муляє, щось муляє, щось не подобається.
Ну, це фантомні болі відтятої, не знаю, якоїсь кінцівки, але вона дійсно, дорогі друзі, в дев'яносто першому році відтялася. І зараз, до речі, ми вже зачитували звернення російських письменників до України. Воно таке досить, але тезово скажу, що, от, будь ласка, одну фразу.
Да, було, було.
«Нам горько от того, что сегодня вы вынуждены думать о России как о грубой вероломной силе, желающей подмять под себя другие народы, а не как о родине бесценных культурных богатств и интеллектуальных возможностей. Поверьте, для многих в России Украина не заблудшая овца, которую нужно на аркане тянуть обратно в общий хлев, а равная по духу страна, чья культура открывает все новые и новые перспективы для плодотворного диалога. Мы с вами». Це письмен, це дуже багато, п'ятдесят, п'ятдесят прізвищ.
А хто? А хто? Ага, ага.
Я зараз буду довго зачитувати, у нас не вистачить ефірного часу.
Да, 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 да.
Ненатурально звучить, чесно. Я навіть
Да, не ві- не вірю, як
Да, виглядає якось
не вірю, як сказав.
сказав Станіслав.
Ну, я вам надам список, ви можете перевірити.
Та ми знаємо, ми читали, ми читали.
Ні, список є, і, будь ласка.
Але просто коли чуєш таке російською мовою, то здригаєшся, думаєш, що щось, щось не те.
Не заблудшая овца. Буває заблудшая овца.
заблудшая пса.
Словом, у нас бесіда сьогодні, бачите, вона переходить від політики до культури і від культури до якихось глобальних е, питань, е, я б навіть сказав, якихось таких глобалістичних. І це прекрасно, тому що зазвичай вже котрий день поспіль на каналі ТVi ввечері збираються митці, люди творчих професій, для яких ті події, які відбуваються зараз в Україні, є скоріше каталізатором якихось емоцій, якихось думок. І все це е, буде ще тривати аж до тої пори, поки ми дійсно не зрозуміємо, чим е, ця ситуація закінчиться.
До перемоги.
А чи вона закінчиться? До перемоги, абсолютно, абсолютно правильно.
У нас без варіантів. А про культуру ще два слова. До нас останні півроку, а може навіть рік, у нас просто є роман «Щоденник моєї секретарки» про помаранчеву революцію. І от буквально останній рік до нас весь час підходять на зустріч читачі і кажуть, а ви пишете продовження роману цього? Ми хочемо продовження. От, будь ласка, ви замовляли, шановні наші читачі, ви замовляли продовження роману про помаранчеву революцію, і ми його зараз робимо.
Щоденник моєї секретарки, який закінчується, якраз, якщо не пам'ятаю, на Майдані в січні дві тисячі п'ятого року події.
На Майдані, да?
Або де, в листопаді, на Майдані, коли він, коли він починається.
Ну, в листопаді, на Майданом. І от вам, будь ласка, продовження роману пишемо всі разом.
А, а я...
Ну, тільки щоб секретарка на пенсію не вийшла.
А, Андрій, вибачте, що ми вже ми плавно вже, вибачайте, переходимо до того, знаєте, такого, можливо, трошки банального, а все ж таки цікавого питання, що в творчих планах.
Вони міняються, вічно молоді.
Андрій та, видав роман, який мене особисто це рік тому трапилося, «Червоний», прекрасний такий роман про е, боротьбу повстанців на Західній Україні. Що зараз в планах, Андрію?
Ну, зараз у мене весь дев'ять наступних місяців розписано. На, на січень вийде ром...
Ви народжуєте дитину?
І хто у нас буде?
Ви працюєте над новою дитиною?
На, на, на січень-лютий планується книга під дуже актуальною, як, як з'ясувалося зараз, назвою «Київські бомби». От події в, в Києві дев'ятсот сьомого року після Столипінської реакції, коли були притиснуті в тому числі свободи українців, і тоді у, у владу полетіли бомби. От я далі не буду розповідати.
Дякую дуже, тому що у нас дуже мало часу лишилося.
Так.
Пане Лесю, звертаюся до вас як до гуру, як до людини, що формувала дух покоління, чесно вам скажу. А, тому що ваші записи на багатьох от якраз справляли враження, вони розкри- розкривали особистості.
І лексику покоління сформувало.
Що у вас зараз в найближчих планах? На Майдан?
Та які там плани?
Жити, творити, діяти.
Ну, що, да, треба, треба робити три речі.
Ми зараз закінчимо, підемо горілочки вип'ємо, у нас план такий є.
Треба. Да.
Прекрасний план. Все, пане Микола, я зрозумів, я до вас приєднаюся, тому що насправді наш, наш кожен ефір закінчується тим, що гості переважно йдуть на Майдан.
Такий план. Дуже творчий.
Вчора ми ходили після ефіру на Михайлівську площу, зараз приєднаємося до тих, хто стоїть на Майдані. А, Андрію, що якісь є вистави, можливо, які ви плануєте найближчим часом?
Але хотіла сказати щось.
Має бути шостого, якщо все складеться, як складеться, прем'єра вистави Андрій Вархола «Вигадка» в кінопанорамі о сьомій годині.
Я стукаю.
Дякую дуже. Е, ще, якщо можна коротко, Мар'яно, що у вас?
Якщо все складеться добре, а мусить скластися добре, то четвертого грудня в Києві в театрі Франка концерт і шостого грудня у Львові в театрі Марії Заньковецької. І мушу вам сказати, що е, направду зазвучать, я знаю, що ви, ви, так склалось, будуть звучати пісні просто так, що аж хочеться там їх співати вже зараз.
А ми можемо це здійснити прямо в студії, тому що з нами Марічка Бурмака, а з Марічкою гітара. А з гітарою, значить, є десь і пісня. Давайте ми зараз
Несподівано.
Марічко.
послухаємо пісню, тому що, да, несподівано, та, музика
Несподівано.
Зовсім несподівано.
з Марією Бурмакою. Чули та, про таку програму? А, та, рояль в кущах, гітара біля дивану, розумієте, ми завжди готові.
Чули таку програму? Проходила, напевно. Ем, скажу так само про свої творчі плани. Як Бог дасть, готую зараз дуже цікавий на двадцять друге січня концерт з симфонічним оркестром із групою. Якщо все складеться, знову ж таки, як Бог дасть, то, ем, власне, це була моя мрія. Щодо музики, ви знаєте, ніколи не виходить мене писати до ситуації. От ви пишете по результатам ситуації, а я пишу, наприклад, пісню в дев'яносто другому році «Ми йдемо», а вона от сьогодні я її чула. Так? Пишу в дві тисячі другому «Не бійся жити». Так само сьогодні її чула. І написала, е, мене запитали, чи це буде прем'єра. Ні, не прем'єра. Півтора року тому е, мовний майдан, пам'ятаєте, був. От я отак от, мене постійно життя надихає. Знаєте, це те, що називається свобода і воля в собі. В інтернеті ця пісня є, сьогодні вранці виклала в себе на Фейсбук. У правди спокою нема, ніхто тебе не захистить, як насувається пітьма, твоя земля йде з-під ніг. Коли мовчать усі, а ти не бійся дихання свого, не зупиняй себе, йди, не загаси в душі вогонь. Все починається, коли ти ставиш крапку у кінці, і траєкторія надії нас по краю проведе. Все починається, коли затиснеш волю у руці, і правда знову як любов, якраз тоді тебе знайде. М-м-м. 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 На-ні-не, на-ні-не, м-м-м. М-м-м. І ніби знову йде весна, коли спиною до спини ти не залишилась одна, ти не залишився один перед неправдою і злом, і цілим світом віч на віч зігрій когось своїм теплом, того, хто поряд обніми. Все починається, коли ти Ставиш крапку у кінці, і траєкторія надії нас по краю проведе. Все починається, коли затиснеш волю у руці, і правда знову як любов, якраз тоді тебе знайде. Все починається, коли ти ставиш крапку у кінці, і траєкторія надії нас по краю проведе. Все починається, коли затиснеш волю у руці, і правда знову як любов, якраз тоді тебе знайде. М-м-м. М-м-м. На-ні-не, на-ні-не, м-м-м. М-м-м. М-м-м.
Дякую дуже. Не ставимо крапку, ставимо три крапки. Життя продовжується. Завтра буде новий день. Я хочу, щоб всі тримали в собі той дух, дух Майдану, який сьогодні проявив дійсно зрілу націю. Тому, дорогі друзі, кажемо вам до побачення а, і зустрінемося на барикадах. Всі на Майдан.